Коли дивишся зверху, усе виглядає так, ніби суперечить здоровому глузду. Уздовж північно-східної частини бразильського узбережжя розтягується простір, схожий на застиглий океан. Хвилясті білі хребти тягнуться без кінця, сліпучі, мов розтоплене скло, зім'яті у гігантські складки. Але серед цього білого моря є щось таке, що не вкладається в уявлення про реальність. Між дюнами у западинах сяють тисячі лагун, чистих, прозорих, кольору дорогоцінних каменів. Це пустеля, наповнена водою, парадокс у найчистішому вигляді. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Так постає національний парк Lencois Maranhenses, один із неймовірніших ландшафтів нашої планети. Назва перекладається як простирадла Мараньяо, і це справді пасує. Дюни нагадують зім'яту тканину, ніби її хтось кинув одним рухом велетенської руки. Проте найбільше вражає не форма, а внутрішня суперечність місця. Воно здається пустелею, хоча опадів тут більше, ніж у багатьох європейських містах. Це територія, де вітер та вода щороку змагаються і водночас співпрацюють, формуючи простір, який наче живе власним подихом. У сухий період уздовж океану дмуть атлантичні пасати, що женуть пісок у глиб суші і постійно змінюють контури дюн. Коли ж приходить сезон дощів, небо раптом відкривається, і на цю білу безкрайню площину обрушуються потужні зливи. За кілька місяців западини між дюнами наповнюються водою такої чистоти та відтінків, що вони здаються нереальними. Майже півроку пустеля перетворюється на мереживо з рухливих піщаних гряд і дзеркальних озер, що блищать під сонцем. Саме ця сезонна хореографія, танець вітру, дощів і піску, робить Lencois Maranhenses феноменом, який важко пояснити. Та щоб зрозуміти, як тут узагалі може існувати така система, необхідно повернутися до її витоків, закарбованих у шарах землі. Історія місцевих дюн бере початок мільйони років тому, задовго до того, як нинішній ландшафт набув своїх обрисів. У ті далекі епохи рівень океану піднімався і падав багаторазово, подібно до повільного пульсу землі. Під час наближень моря нові порції піску вкривали узбережжя, а коли вода відступала, річки прорізали ці нашарування і розносили осад далі. Так крок за кроком виникла широка прибережна рівнина, частина формації Барерас, мозаїка річкових і морських відкладень, пісковіку і глини. Згодом під час останнього льодовикового максимуму море відступило, оголивши простори пляжів. Коли льодовики розтанули, хвилі повернулися і почали заново перекидати відклади, женучи величезну масу дрібного кварцевого піску на сушу. І тоді у гру вступив вітер, головний творець теперішнього пейзажу. Пісок, принесений річками і океанськими течіями, опиняючись на узбережжі, ніколи не залишався нерухомим. Хвилі пересували його вздовж берегової лінії, а пасати підхоплювали і складали у довгі серповидні гряди барханоїдні дюни, що розтягуються на десятки кілометрів углиб материка. Між ними утворилися западини, вирізані вітром. Саме вони згодом стануть місцями народження лагун.
З космосу добре видно, як дюни постійно змінюються. Одні зливаються, інші руйнуються. Багато з них переміщуються щороку на кілька метрів. Ландшафт тут ніколи не застиглий, він переписує себе знову і знову. Однак рух піску – лише частина загадки. Щоб зрозуміти природу озер, потрібно зазирнути під поверхню. Так чому лагуни не зникають? Lencois Maranhenses отримає понад метр опадів на рік, неймовірно багато для місцевості, що зовні нагадує пустелю. Майже весь цей дощ випадає протягом перших 6 місяців щороку. Атлантичні хмари приходять сюди масово, зливаючи воду потоками, і кілька місяців поспіль територія стає одним із найвологіших регіонів північної Бразилії. Вода просочується крізь пісок, ніби крізь губку, але не зникає безслідно. Під дюнами знаходиться шар підземних вод, рівень якого під час злив різко піднімається. Це схоже на тихий прихований приплив, що повільно тягнеться до гори. Досягнувши найнижчих точок між дюнами, ґрунтова вода виходить назовні, заповнюючи природні западини. Так і народжуються лагуни. Вони з'являються не завдяки річкам чи джерелам, а завдяки тому, що підземні води підіймаються вгору. У сухий сезон рівень води знову знижується, лагуни частково або повністю висихають, а вітер повертається до своєї роботи, знову перекроюючи рельєф. Саме цей ритм, підйом і спад, дихання ґрунтових вод створює унікальний цикл існування парку. Верхній шар піску тут надзвичайно пухкий і дихає простором. Волога проходить крізь нього без перешкод, але під цією рухливою поверхнею лежать давні пласти, залишки стародавніх берегових і річкових відкладів, сформованих у часи, коли океан багаторазово наступав і відступав. У цих глибших горизонтах є домішки глини і мулу, значно щільніші, майже непроникні. Протягом незліченних сезонів дощів у западинах між дюнами накопичувалися тонкі прошари мулу та органіки, створюючи своєрідні природні підстилки, що працюють як клаптеве дно. Така конструкція, пориста зверху, щільніша знизу, дозволяє воді просочуватися повільно, але не настільки, щоб лагуни встигали висохнути до настання нової зими. Це крихка, майже ювелирна рівновага. Якби нижчі пласти були твердішими, дюни втратили б форму і почали б провалюватися у мокрий ґрунт. Якби ж вони були надто пухкі, вода прослизала б униз ще до того, як лагуни встигали б народитися. Науковці, які досліджують будову Ленсойсу, підтверджують цю багатошарову композицію. Зверху дрібний чистий пісок, змодельований вітром, під ним складніша мозаїка старих берегових та річкових порід. Саме різниця в проникності цих шарів утримує лагуни місяцями. Їхня вода свіжа, трохи кислувата від контакту з піском і перегнилою органікою. Світло, відбиваючись від білого кварцевого дна, надає озерам відтінків аквамарину і нефриту, які змінюються залежно від глибини та положення сонця. Це шоу, створене фізикою, що розгортається щороку.
Парк охоплює близько 156 тисяч гектарів, площу порівняну з великим містом. Майже дві третини цієї території займають активні дюни. Їхні ланцюги простягаються приблизно на 80 кілометрів углиб суходолу, формуючи одну з наймасштабніших дюнових систем на узбережжях Південної Америки. Але це не застиглий пейзаж. За супутниковим спостереженням, окремі дюни пересуваються щороку на кілька метрів, інколи і більше. Лагуна, що у певному сезоні доходить людині до грудей, може зникнути наступного року, поглинута піском, який продовжує свій рух. А трохи далі раптом з'явиться нове, так само тимчасове і прекрасне. Тут усе працює як ланцюг взаємодій між вітром, водою, піском і гравітацією. На піку сезонів дощів деякі лагуни з'єднуються в довгі стрічки, що тягнуться між дюнами, утворюючи наче низку бірюзових намистин. Але ближче до кінця сухого сезону більшість цих шляхів зникає. Озера відступають у вологий пісок, залишаючи лише окремі плескаючі дзеркала. Такий ритм народження, зменшення і нове народження повторюється тисячі років. Дослідження показують, що рух дюн і цикли підземних вод дивовижно узгоджені. Порядок, з яким змінюються висоти та форми дюн, збігаються з ритмом підйому і спаду ґрунтових вод. Земля та вода ніби рухаються в одному темпі. Саме тому лагуни щороку повертаються приблизно в тих самих місцях. Але треба відчувати крихку механіку рівноваги. Уявіть систему Ленсойсу як складний механізм, де всі елементи мусять працювати синхронно, інакше машина розвалиться. Перша його шестерня – постійне підживлення піском, який приносять річки. Друга – стабільність сильні вітри, що впорядковують піщані маси в акуратні хвилясті ряди. Третя – рясні дощі, які піднімають рівень підземної води. Четверта – земля з її особливою структурою, яка дозволяє воді затримуватися, але не застоюватися. Є ще й п'ята невидима шестерня – час. Швидкісність міграції дюн і сезонність дощів збігаються настільки точно, що здається, ніби їх підлаштовано одне до одного. Змініть хоча б одну зміну, послабте вітер, зробіть сезон сухішим чи основу під піском більш проникною, і вся система зруйнується. Занадто мало дощів, і пейзаж стане справжньою пустелею. Занадто багато, і дюни втратять форму, потонувши під водою. Саме тому Lencois Maranhenses такий унікальний, його існування можливо лише за ідеального балансу протилежностей. Щороку природа малює картину наново. Дюни руйнуються, лагуни формуються заново, ритм змінюється, але ніколи не зупиняється. Це живий динамічний організм, а не застиглий пейзаж. Та інколи можна подумати, що це сліди давнього катаклізму. Через химерну форму ландшафту інколи з'являються гіпотези про його катастрофічне походження, наприклад, що цей регіон колись міг зазнати удару величезного цунамі. Але такі припущення розсипаються, лише варто поглянути на склад відкладів. Ударна хвиля залишила б хаос, суміш уламків, мушель, каміння і безладного осаду. Тут же панує порядок, створений вітром, ніжно відсортований дрібний пісок та плавні нашарування, що змінюють форму поступово. Lencois не народився миттєво, він виникає досі, щороку, сезон за сезоном. Це нескінчений процес створення. З наукової точки зору ця система вражає точністю рівноваги, яку складно уявити стабільною.
Та з погляду мандрівника це чиста, майже нереальна магія. Піщані хвилі, що відмовляються бути сухими. Стоячи на вершині дюни під час заходу, можна відчути тихий пульс місця. Вітер торкається шкіри, під ногами зсувається пісок, унизу мерехтять лагуни. Їхня краса у їхній нетривалості, у тому, що вони існують лише завдяки збалансованому союзу стихій, які за логікою не мали б співіснувати. Lencois Maranhenses тримається на тому, що кожен елемент працює саме так, як треба. Річки приносять пісок, вітер його формує, дощ наповнює низини, земля отримує воду. І разом вони створюють місце, яке не має бути сухим, хоча й виглядає пустелею. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!